Уронефрон у комплексній терапії циститу.
Привіт, друзі! Це «Шо По Шоу» і сьогодні про таке. Леся Нікітюк офіційно нарешті підтвердила, що вона вагітна. Андрій Данилко, він же Вєрка Сердючка, потрапив у скандал через російську мову та російські пісні. Ксенія Мішина відповіла на закиди, що втекла з України, а Тіна Кароль зізналася, чому у неї немає друзів у шоу-бізнесі. Погнали! Леся Нікітюк таки підтвердила радісну новину. Вона вагітна. Я думаю, ви пам'ятаєте, вже певний час ходили чутки, що ведуча при надії, але офіційно ці розмови вона не коментувала. Ну а зараз зізналася і поділилася детальніше з виданням «Клац». Леся Нікітюк розповіла, що дізналася, що вагітна під час зйомок фільму «Песики». Вона зробила чотири тести поспіль, і всі вони були позитивними. А вже за кілька хвилин їй потрібно було виходити на знімальний майданчик. І так вже сталося, що якраз тоді їй треба було відіграти сцену з емоцією дуже великого здивування. Тож, власне, грати практично не довелося, бо, як каже Леся Нікітюк, в неї в той момент очі вже були як у сови від несподіванки. І режисер, коли підійшов до неї, замість вказівок, так і сказав, що це саме та емоція, яка потрібна. Взагалі, ведуча каже, що вагітність – це магічний період у її житті. Вона тримала цю новину у таємниці, продовжувала зйомки і вела такий активний спосіб життя. Навіть зараз Леся Нікітюк продовжує плавати по три кілометри на день. Але в той же час каже, що після того, як дізналася, що вона при надії, вперше дозволила собі просто відпочити і дала спокій. А ще вона стала надзвичайно чутливою. І якось був момент, що відео з Тіктоку, де народжує кобила, довело її буквально до сліз. Водночас Леся Нікітюк каже, що насправді здійснилося її бажання. Ще тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року вона на листочку написала собі три бажання – здорові стосунки, дитина і фільм на Netflix. І, власне, все це здійснилося. Тому, друзі, не забуваємо, що мріяти дійсно важливо і всі мрії обов'язково здійсняться. Ну а Лесю Нікітюк та її коханого військовослужбовця Дмитра Бабчука, звісно, що вітаємо з прекрасною новиною. Вони скоро стануть батьками, і це неймовірно. Тож, Лесю, Дмитро, поки маєте нагоду, висипайтеся. На Вірку Сердючку поскаржилися через російськомовні пісні. Почалося все з того, що нещодавно Андрій Данилко, тобто Вєрка Сердючка з бендом, відіграли концерт у Києві. І от після цього у мережу почали потрапляти відео з виступу, на якому лунали старі російськомовні хіти. На це звернув увагу ведучий Віктор Дяченко і сказав, що подав скаргу до уповноваженого із захисту державної мови.
Більше того, він сказав, що на концерті Вєрки Сердючки не лише звучали російськомовні хіти, а й що артист розмовляв зі сцени російською. У коментарях під цим дописом підписники розділилися на два табори. Одні підтримали таку позицію Віктора Дяченко, а інші закликали не бути такими радикальними. Та після цього відреагував на ситуацію уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь. У соцмережах він написав, що є ознаки порушення українського законодавства, що російським пісням не місце в українській столиці. А ще додав, що у Києві з дві тисячі двадцять третього року офіційно діє мораторій на публічне використання російськомовного музичного продукту. Також Тарас Кремінь звернувся до Нацполіції, аби там належно відреагували на ситуацію, і додав, що не дозволить, аби знову легалізували мовну присутність держави-агресора. Відреагували на скандал і публічні люди, наприклад, блогерка Олена Мандзюк. У соцмережах вона обурилася тому, що люди і досі ходять на такі концерти, і що Вєрка Сердючка виступає російською у Києві у дві тисячі двадцять п'ятому році під час війни. Що багато хто мовчить чи навіть пишається, що це слухає. А також Олена Мандзюк додала, що неможливо бути обличчям української сцени і звучати як ворог, бо кожне слово російською у публічному просторі – це легітимізація культури країни-терориста. І що їй все одно, це Алхім, чи Сердючка, чи хтось інший, але якщо це несе російську культуру на широкий загал в Україні, це має бути скасовано. Також прокоментувала скандал і Оля Цибульська. Співачка поділилася своїм дитячим фото, а у підписі звернулася до Андрія Данилка. Вона написала, що Вєрка Сердючка – це частина її дитинства, але ми всі виросли. І в той момент, коли країна втрачає дітей, мову, домівки, артист на сцені – це вже не просто шоу, це меседж, це тон і це напрямок. Оля Цибульська додає, що вірить у Вєрку Сердючку, але не вірить, що російська мова на українській сцені зараз – це просто звичка, бо у кожного артиста є вибір. І навіть космічна народна любов до легенди не виправдовує російську мову. Ну а наостанок звернулася до Вєрки Сердючки, тобто до Андрія Данилка, і сказала, що готова сісти поруч і допомогти зробити найкращий переклад улюблених хітів. На цю пропозицію Вєрка Сердючка поки не відповіла, але у команді артиста прокоментували у цілому весь цей скандал. Зокрема, піар-директор сказав у коментарі виданню «Українська правда», що, по-перше, Андрій Данилко не використовував російську мову під час концерту, що Вєрка Сердючка говорить на своєму локальному діалекті, полтавському суржику, що з першого дня було невід'ємною частиною цього, власне, образу. Ну а щодо російських пісень, то сказав, що під час заходу звучали композиції українською та англійською мовами, а також кілька старих пісень в оригіналі. Більше того, представники Андрія Данилка також заперечили порушення мовного законодавства. Вони сказали, що закон від дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року не забороняє виконання авторських пісень російською мовою громадянами України, які не мають громадянства держави-агресора і не підпадають під інші обмеження. А також додали, що позиція Андрія Данилка, який живе і працює в Україні, зрозуміла з перших днів війни.
Йому на п'ятдесят років заборонено в'їзд до Ер Еф, він активно підтримує Зе Ес У, а також захисників, які отримали поранення на фронті. До слова, відреагувала на скандал мама Вєрки Сердючки Інна Білоконь. Вона виклала пост з такими словами: «Кожний має свою думку, але я на стороні розуму. Ми биті-перебиті та пережили. Обожнюю розумних та адекватних». У ЗМІ запідозрили, що, певно, цей допис – це реакція на той самий мовний скандал. А у коментарях були різні думки. Одні підтримали, а інші наголосили, що співати російськомовні пісні неприпустимо. Тож на цьому ставимо три крапки, будемо й далі слідкувати за розвитком, а ви поки пишіть там у коментарях, що думаєте з приводу цього скандалу. Акторка Наталка Денисенко пояснила, чому не коментує особисте життя. У тому числі стосунки з актором і військовим Андрієм Федінчиком. Бо, як відомо, у ЗМІ ще минулого місяця з'явилася інформація, що вони розлучилися, але офіційних коментарів на цю тему не було. Тож у проєкті «Гра з вогнем» Анатолія Анатолійовича Наталка Денисенко розставила усі крапки над «і». Відповідаючи на те, які питання від журналістів її найбільше дратують, акторка сказала, що розуміє насправді журналістів. Адже це їхня робота, і іноді вони можуть і мають ставити гострі питання. Але все ж таки деякі її дратують. Наприклад, про те, де вона взяла гроші на нове авто. Але вона одразу відповіла, що заробляє, є ФОП і можна перевірити усі її прибутки. А ще Наталку Денисенко бісять питання особистого характеру. Каже, що якщо ти публічна особистість, це не означає, що ти маєш все абсолютно пояснювати у своєму житті. Її це бісить, але вона намагається відповідати, тому що розуміє, для чого ставлять такі питання. Водночас заглиблюватися у тему особистого життя Наталка Денисенко не стала. Та певно, що прийде той час, коли акторка зможе поділитися, якщо того захоче. Ну а поки особисте буде лишатися особистим. Потап потрапив до лікарні і навіть розлютив звідти українців. Зокрема, за те, що він знову розмиває кордони. Тож у соцмережах репер опублікував фото з карети швидкої допомоги, де він сидів із крапельницею. Ну а пізніше показався вже у лікарні після госпіталізації. Подробиці того, що сталося, він не став розголошувати, але написав, що мріяв зробити паузу, і от здійснилося. Швидка, крапельниця, лікарня. І подякував лікарям за допомогу. Але виклав цей пост Потап російською мовою, що багато кого насправді обурило. Хоча, якщо чесно, останній місяць, якщо погортати його профіль, то дописів з російським перекладом у нього досить багато. До того ж, він давав інтерв'ю російською мовою і співає на своїх концертах теж російською. Та все ж українці були обурені тим, що Потап використовує у соцмережах російською, що він повернувся до мови тих, хто щодня атакує українські міста. Та з іншого боку, були і ті, хто побажав реперу швидкого одужання, а хтось закликав приїхати в Україну, мовляв, тут полікують.
Тіна Кароль зізналася, чому у неї немає друзів серед колег. Про це артистка відверто розповіла під час зустрічі зі студентами. Співачка каже, що вона дуже самотня у музичній індустрії і їй довелося вбити дружбу та поклик бачити у людях добро і дружити. Вона сама собі це заборонила робити. Каже, що у неї немає друзів у шоу-бізнесі, є просто знайомі. Якщо запитати, як Тіна Кароль проводить вечір, то каже, що сама наодинці. Завдяки цьому ніхто не сіє про неї інформацію, що вона робить, і більше з'явилося часу на самопізнання, на розширення світогляду, читання книг та на все інше. Ну а наостанок Тіна Кароль додала, що успіх – це самотність. Продюсер Ігор Кондратюк вперше відреагував на вибачення Віталія Козловського і сказав, чи можлива подальша співпраця з артистом. Як ви пам'ятаєте, нещодавно завершилась багаторічна історія з боргами Віталія Козловського, і він виплатив усі кошти колишньому продюсеру. Артист в інтерв'ю Марічці Падалко публічно вибачився перед Ігорем Кондратюком, що завдав багато незручностей, зробив боляче чи неприємно. На цьому конфлікт наче було завершено, але в інтерв'ю обоз точка ю а з продюсером знову зачепили цю тему, тож Ігор Кондратюк сказав наступне. Що для нього така розв'язка багаторічного скандалу стала дещо неочікуваною, але він радий, що ситуація нарешті вичерпана. Каже те, що Віталій Козловський вирішив розрахуватися і перепросив, це добре, і на цьому тема закрита, і він більше не хоче говорити про артиста. А от на питання, чи погодився б Ігор Кондратюк відновити дружні стосунки з виконавцем, він сказав, що є такий вислів «життя не варто витрачати на невдячних людей», і додав, що може підписатися під цими словами. При цьому сказав, що для нього історія з Віталієм Козловським завершилася ще у дві тисячі дванадцятому році, коли той вирішив піти від продюсера. До слова, зараз Ігор Кондратюк каже, що не стежить за творчістю артиста і не хоче коментувати її. Сказав, що вони колись зробили хорошу роботу, но коментувати те, що є зараз, йому не цікаво. Тож на цьому, певно, вже остаточно багаторічний скандал завершено і можна ставити крапку у цій історії. І, можливо, колись стосунки між Віталієм Козловським та Ігорем Кондратюком налагодяться, але це покаже тільки час. Ксенія Мішина відповіла на закиди, що вона втекла з України під час війни. Акторка у соцмережах вирішила поспілкуватися з підписниками і відповісти на їхні питання. А питали в неї насправді багато чого. Наприклад, який важливий і водночас болючий життєвий урок вона вважає найціннішим подарунком, що сформував її. На що вона відповіла, що це урок матері-одиначки. І хоча кілька років цей статус був болючим для неї, зараз вона ним пишається. Також Ксенію Мішину запитали, через що найкраще пізнати себе, і вона відповіла, що через життя, складності, уміння бачити себе збоку, вчитися керувати своїми реакціями, характерами та залежностями. Але було і не дуже приємне питання щодо того, чому вона виїхала з України. На це акторка відповіла, що, мовляв, знову почалося і що вона нікуди не виїжджала, вона просто подорожує. Вона хоче відпочити, змінити повітря, побути в іншому просторі. І це все не втеча, це туризм. І наостанок Ксенія Мішина додала, що її адреса – Україна. Вона постійно повертається додому, а її життя – це її особиста справа.
Співачка Аліна Гросу відкрила дитячу школу у Польщі. Артистка у соцмережах виклала пост, в якому поділилася, що на початку червня у Варшаві вона відкрила з командою Гросу Kids Club. Вона написала, що це місце, де кожна дитина може бути собою, мріяти та вчитися з любов'ю без страху. Аліна Гросу вже давно мріяла створити таке місце, де діти зможуть почуватися як вдома, навіть за кордоном. У цьому дитячому навчальному клубі не будуть ставити оцінки, там зростають особистості, кожен малюк – це окремий всесвіт, і, як каже артистка, їхня мета – допомогти дітям розвиватися. Вона додала, що програма включає українську мову щодня, творчість, розвиток емоційного інтелекту, а головне – це підтримка, прийняття та реабілітація. І насправді все тільки починається, бо Аліна Гросу планує далі відкрити такі місця у Києві та інших містах України і світу. Тож вітаємо артистку з таким новим кроком і, звісно, що хочеться побажати їй успіху у цьому. Акторка Яна Глущенко розкрила, як її колега з дизель-шоу тікала на танку до Білорусі. Мова про Марину Грицук, яка родом якраз таки з Білорусі і тривалий час працювала в Україні. В інтерв'ю проєкту «Наодинці» Яна Глущенко розповіла, що Марина напередодні повномасштабного вторгнення мала виїхати. В ніч проти двадцять четвертого лютого її повинні були машиною відвезти після концерту до кордону. Але через наступ росіян вона не змогла доїхати. Врешті її відвезли у заміський будинок під Києвом, бо тоді всі думали, що саме там буде безпечніше, але вона опинилася в окупації. Близько двох тижнів Марина Грицук була в окупації, але її вдалося вивезти. Як згадує Яна Глущенко, у Марини чоловік нібито був співаком у Білорусі, і він якимось чином домовився, аби її зустріли на нейтральній території. Щоб вона вийшла з білим прапорцем і її забрали на танку і вивезли. Яна Глущенко каже, що після того, як Марина Грицук повернулася з України в Білорусь, за нею почали дуже ретельно слідкувати. Врешті вона взагалі стала брати участь у проросійських проєктах і, певно, вирішила стати на бік Росії. Яна Глущенко каже, що це її вибір і на цьому крапка. Та й з початку повномасштабного вторгнення вони насправді більше не спілкувалися. Ірина Федишин викрила шахрайку, яка від її імені обманювала військових. Не так давно співачка розповідала про те, що невідомі дзвонили захисникам і від імені її благодійного фонду вимагали гроші за надані авто. Тоді Ірина Федишин зверталася до бійців і просила не вестися на ці всі історії, бо всі авто вони з командою передавали і передають на фронт безкоштовно. Однак, на жаль, кілька бійців все ж таки постраждали від цієї шахрайської схеми, ну а зараз вдалося викрити злочинців. Ірина Федишин у соцмережах повідомила, що вона звернулася із заявою до поліції і врешті винних знайшли. Як сказала артистка, зловмисників взято під арешт і зараз тривають слідчі дії. Шахрайкою начебто виявилася двадцятитрирічна дівчина. Їй повідомили про підозру у врученні кримінального правопорушення і максимальне покарання – це позбавлення волі на строк до восьми років. Зараз триває досудове розслідування, а суд обрав міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави.
Ірина Федишин подякувала правоохоронним органам за допомогу і наголосила, що у час війни наживатися на військових, які віддають за нас життя і захищають, це неприйнятно. І шахраї мають нести відповідальність і бути покарані за це. У Джамали вкрали вбрання з Євробачення дві тисячі шістнадцятого року. Саме тоді артистка представляла Україну на конкурсі і перемогла. Вона була у дуже гарному вбранні такого синього кольору від нашого українського дизайнера Фролова. Відомо, що після перемоги артистки її костюм деякий час зберігався у музеї Абба у Стокгольмі, але потім його вже повернули, власне, Джамалі. А зараз вона у соцмережах відповідала на питання підписників і в неї поцікавилися, чи зберігає вона той самий наряд з Євробачення дві тисячі шістнадцятого року. На що Джамала відповіла, що, на жаль, у неї його вкрали. Коли це сталося і хто причетний до зникнення, виконавиця не зазначила, але дуже хочеться вірити, що це знакове вбрання таки знайдуть і воно повернеться до артистки. На фронті загинув актор і військовий Юрій Фелипенко. Про цю трагічну новину повідомила його дружина Катерина Мотрич. Спершу вона опублікувала сторіс, у якій написала, що її чоловік загинув, а потім опублікувала пост, в якому зазначила, що Юра був без перебільшень її світом, душею та світлом. Що неможливо передати цю втрату і її наче знищили. Подробиць щодо обставин смерті Юрія Феліпенка поки що немає. Я хочу сказати, що він на початку вторгнення вступив до тероборони, а паралельно займався волонтерством. І до того ж він грав у театрі і був дуже і дуже талановитим актором. Минулого року він став солдатом батальйону ударних безпілотних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади. І саме минулого року Юрій Фелипенко та Катерина Мотрич одружилися. Він зізнався, що війна у певному плані підштовхнула їх до шлюбу. І зробив він пропозицію у Харкові, коли кохана приїхала його провідати. Тоді ж вони зайшли у найближчий ювелірний магазин, купили обручки і розписалися. Новина про загибель актора і військового шокувала багатьох, у тому числі його колег. Тарас Цимбалюк, Анастасія Цимбалару, Даша Малахова, Анна Саліванчук, Антоніна Хижняк – всі вони не тільки не могли повірити у це і, звісно, що писали слова підтримки його дружині Катерині. Ця новина підкосила багатьох, і це правда дуже страшний біль. І, на жаль, щодня гинуть наші з вами захисники. Наших загиблих героїв вже не повернути, але в наших з вами силах зберегти життя інших наших військових. Принаймні, ми маємо намагатися це зробити. Тому я вкотре вас закликаю долучатися до зборів, донатити хто скільки може, бо це найменше, що ми можемо зробити і як ми можемо допомогти. Робіть репости, бо це також дуже потужна сила для поширення зборів, і так їх можна швидше закрити. І ми віримо в наших захисників і вічна пам'ять полеглим воїнам. Що ж, на цьому будемо з вами завершувати. Я дякую вам, що додивилися до кінця і провели зі мною час. Ставте вподобайки, пишіть у коментах, як вам випуск, і донатьте, донатьте і ще раз донатьте нашим військовим. Це необхідно. Ну а ми побачимося з вами у новому випуску «Шо по шоу» вже за тиждень. Па-па!